А чому я молотом не пользуюсь? Диви. Вогонь!
Та що це? Я?
Як ти помираєш завжди, геній? Та боже, спамерські, як говноєди якісь, я не знаю, як їх уже обзивати. Я буду завжди зверху тусить. Отам от якийсь чел. Вони всі туди пішли. Ха, попав. Попав багато раз. Що? Та боже, ну ви можете не спамити всім Р П Г.
Ну чекай ще, ще чуть-чуть.
Боже. Як так?
Я беру лук.
Ти береш лук. Серйозне діло. Серйозно, серйозно. Не очікував від тебе такого повороту событий. Та боже, негр якийсь.
А я расист.
<laughs> О, все, заспамив його, easy.
Все.
Бистріше, бистріше, бистріше. Все, пішли. Попав. Ти, боже.
Ладно, я.
Все, сюда.
Е.
Туда їх.
Та я хаваю.
ПГшники. Та в смислі хавати?
Не йди в ранг. Прямому.
Ти як? Значить, я тебе від'єдную і буду соло.
Ха. Е.
Так, що мені робити, якщо ти хавати йдеш? <clears throat> Все, пішли. Соло. Бр-бр потапім. Все, easy, чельки, виграємо. Бистріше, бистріше загружайся. Все, один на один там з якимось нубом, мабуть. Або ні, або да. Я піду позиркаю. М. О, ну, нормічний чел якийсь попався. Арена сто процентів. І він теж за арену, все, easy. Easy катка. Давай, давай, давай. Пішли, пішли. Та він з луком іграє, ступідний. Ти, спамер.